Американців, які критикуватимуть Дональда Трампа, зможуть визнати психічно хворими. Відповідний законопроект планують представити 5 сенаторів-республіканців. Хвороба називатиметься так дуже цікаво синдромом божевілля Трампа, пише Newsweek. Я перший раз чую такий діагноз, але тим не менше. І згідно з цим документом, симптомами такої хвороби можуть бути вербальна ворожість до Трампа або відкриті акти агресії та насильства щодо його прихильників, зазначає видання. І додає, така ініціатива викликала занепокоєння в частини політиків, оскільки такий закон може применшити інші проблеми з психічним здоров'ям і придушити інакомислення та політичне самовираження у Сполучених Штатів Америки. І от якщо ми будемо критикувати, то нас теж можуть визнати, ну даруйте, це моя оцінка, психічно неповноцінними, хворими.